На перехресті двох віків щаслива доля нас звела. І свіжим запахом вітрів тепло з Європи принесла. Ми гідно пронесемо стяг нащадків славних козаків.
Зі святом! Україна – це Європа! З Днем Європи! Дякую країнам Європи за підтримку та допомогу.
Вітаю з Днем Європи! Це свято у черговий раз нагадує нам, що Європа починається не за кордоном України. Вона починається у серці кожного українця.
Зі святом Україну! Бажаю нашій країні процвітання та розвитку разом із Європейським Союзом. Дякую Європі за підтримку.
Щира подяка країнам Європейського Союзу, які допомагають нам, українському народу. Ми є гордим представником європейської спільноти. Бажаю усім мирного неба над головою. З Днем Європи!
Зі святом Україну! Бажаю процвітання та розвитку з Європейським Союзом.
Зі святом, з Днем Європи! Відзначаючи День Європи, ми вкотре підтверджуємо своє прагнення стати частинкою європейської спільноти. Ми демонструємо, що бути повноправним членом Євросоюзу – це не тільки державна політика, а щире бажання українців. І цей вибір є вільним і усвідомленим. Дякую країнам Євросоюзу за підтримку та допомогу.
Щиро вітаю з Днем Європи в Україні! Україна – це держава, яка є співтворцем європейської цивілізації. Українці, як ніхто інший, довели свою вірність європейським цінностям.
Вітаю усіх українців з Днем Європи і бажаю яскравого святкування та позитивних емоцій. Разом ми здійснимо усі необхідні перетворення для втілення нашої європейської мрії. Дякую європейцям за допомогу нашим воїнам-українцям.